У першій групі, як і в минулому турнірі під час Дня Незалежності, зібрався досить сильний склад чоловіків. За майстерністю чотири кандидати в майстри спорту, решта досвідчені першорозрядники. Всього сімнадцять учасників. Була і достатня кількість вболівальників. У підсумку змагань у впертій боротьбі перше місце виборов першорозрядник Микола Павлюк з результатом тринадцять з половиною очок із шістнадцяти можливих. Після нього ще чотири учасники набрали однакову кількість очок по дванадцять, але за додатковими показниками місця розподілилися наступним чином. Друге – кандидат у майстри спорту Валентин Марченко, третє – кандидат у майстри спорту Роман Тарновецький, четверте – кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський, п'яте – першорозрядник Микола Михасюта. Варто відзначити і юнаків цього турніру, які вперто чинили опір старшим Юру Білявського, який набрав дев'ять з половиною очок, і Остапа Бойцина, в його активі сім очок. У другій групі грали учасниці і учасники третього розряду. Гра проходила у два кола, всього вісімнадцять турів. У підсумку у цікавій боротьбі перше місце виборола Олена Остяк з результатом чотирнадцять з половиною очок з вісімнадцяти можливих. Друге і третє місця розподілили Ліля Пустовєт і Паша Слободян, у них по тринадцять очок. Стабільну гру показує у загальному і Юля Машкіна. У цьому турнірі вона набрала десять з половиною очок і посіла четверте місце. Варто відзначити наймолодшого учасника цієї групи, шестирічного Андрія Макарука. У цьому турнірі, як для себе, він показав гарну гру і несподівано для всіх набрав вісім з половиною очок та посів п'яте місце. Наступні змагання зі швидких шахів відбудуться п'ятого вересня у неділю, початок о чотирнадцятій годині.